Привіт! Сьогодні я вирішила створити осінню атмосферу собі і вам. Зацініть фон. Е, тому сідайте позручніше, заварюйте чай і приємного перегляду. А ми будемо з вами плести гарбузики. Насправді це відео вийшло через те, що я надихнулася своїми подругами. Даша, Каміла, дякую вам <laughs> за те, що ви існуєте, за те, що ви робите прикольні речі і надихаєте мене. Дякую. Що ж, як я вже сказала, ми будемо плести гарбузики, тому що я відчуваю, що в цій квартирі мені не вистачає декору, хоча осінній настрій в мене є, а декору нема. Для цього нам знадобиться пряжа. Я її показувала вже в минулому відео, але покажу в цьому, тому що це логічно. От, у мене вона ось таких кольорів. От, червоний і оранжевий я буду використовувати для безпосередньо гарбузиків. І ось ці дві пряжі я буду використовувати для ось цих пімпочок зверху. Якщо кому цікаво, ця пряжа, купувала я її в Аврорі, тому якщо що, Аврора, я не бачу листа з подякою. Ця пряжа має характеристики сто грам на сто вісімдесят метрів, кому цікаво. Наступне, що нам потрібно для в'язання, це гачечок. І де мій гачечок? А, от. У мене він ось такий. Він три міліметри. І ще те, що нам треба, це... Але я провтикала цей момент, але якщо будете робити, не провтикуйте цей момент. Нам треба чимось наповнювати гарбузики, і, по ідеї, нам треба синтепон, синтепух. Я не знаю, як це правильно називається, тут буде назва. Тож, приступаємо. От. До речі, це відео не туторіал, тому що я роблю, в принципі, ці гарбузики вперше, тому я вирішила <laughs> не навчати нікого. От, це розважальне відео. Ну що, почнемо? Почнемо ці страждання. Зате, мені здається, доволі атмосферно це все виглядає разом.
Ну що, перший крок попереду, <laughs> попереду, позаду. Я, ну, це, це мотивація. Я зробила щось і така, перший крок попереду. <laughs> Лайк. Коротше, маємо ось таку штучку. Дивіться, як все підходить. Гачечок такого кольору. Штанці отакого кольору. Ну, типу, пряжа це взагалі осінь. Ну, типу.
Summer is ended, the leaves are turning brown. Red and yellow, soon they'll be falling down. Not now, I'm not ready, not just yet. I'm not ready for autumn. Autumn comes too soon. Autumn comes too soon. The light that flickers will blow out with a sigh. And all that blossomed.
Що ж, привітайте, я дов'язала тридцять два ряди, рядки. Зараз буду приступати до якогось нового етапу. От. Якщо що, хто не зрозумів, це буде ось так. Ось так. Ось, ну, побачите. Сталася тут деяка прикрість. Типу, я, я так розумію, не в правильну петельку. Цього. Це схоже на принцип, типу, коли ви берете, ну, коли на, на сорочці є ряд гудзиків і ряд дирочок, які вам треба якби поєднати між собою, і у вас буде класно, топ застьобнута сорочка. А коли ви дещо неправильно ось це робите, то у вас якби один край вище, другий нижче. От ось це сталося тут. Тому розплітаємо.
Так, давайте зараз не, не, не звинувачуйте мене в цій апропріації. Це була жарт, це шутка, не треба. Я хотіла вам показати, що в мене вийшло. От я щойно зробила так, як я вам казала, з ось цього рукава ось цю, ну так, попідтягувала. Коротше, я так розумію, це там, де в мене не зійшлися кінці, але в цілому вийшло якось ось так. І взагалі я ж хочу зробити не одну, так, не один такий гарбузик, я хочу зробити принаймні точно менший. Не знаю, на, на рахунок більшого, просто все залежить ще від того, я ж хочу все ж таки <laughs> випускати відео по режиму, от тому глянемо, спробуємо встигнути, але, коротше, поки що плани на менший, на більший не знаю.
But your face remained the same. The swallows will be here by dawn. And when we finally saw.
У мене тут осталася деяка прикрість. Ну, типу, я зробила, коротше, там треба було взяти ось цей хвостик, який у вас лишився, і обмотувати, і протикувати. І витягувати, обмотувати, знову протикувати, витягувати, і, коротше, я так зробила двічі, якщо бачите, в мене гарбузик такий поділений на чотири сектори. От. І, і в мене обірвалася ниточка. У мене тепер гарбузик з цим, з хвостиком. Я не знаю, що з цим робити. Ну, типу, зараз я гляну, що там далі в туторіалі. Я, я не думаю, що це прям дуже смертельно. Ще заховала ось цей свій хвостик. От. І зараз ми приступаємо з вами до ось цієї пімпочки. От. Для цього я буду використовувати ось цю пряжу. Вона в мене в тоні шістдесят, якщо кому цікаво. От.
When we finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt.
We'll always remember.
Щось в мене не виходить за цим во. Я думаю, я цим займуся завтра, а сьогодні я хочу ще е, зробити ще одну основу для ще одного гарбузика, тільки він буде червоненький, от, і він буде менший. Я трішки помила голову, тому не зважайте. Але дивіться, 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 що за милоту я зробила. Боже, як вони чудово виглядають, вони такі милі просто. Я хочу зробити ще третій, ще трішки іншої форми, хочу зробити такий видовжений, ну, типу, ось такий. От. Коротше, зараз буду, напевно, приступати, я от не знаю. Можливо, зробити тоді вже три гарбузика і потім уже приступити разом до цих пімпочок. Але то я зроблю вже за, за лаштунками. <laughs> Ну, я думаю, ви <laughs> надивилися на те, як я плету. Тому повернусь до вас уже з третьою основою. От, і тоді ми з вами нарешті перейдемо до ось цих от пімпочок. Що ж, я зробила цілих чотири гарбузики. От вони всі різних розмірів. І зараз ми з вами будемо робити їм пімпочки нарешті. Якщо кого цікавить, які розміри я використовувала, то зараз я вам скажу. Так, для цієї стандартної, стандартного гарбузика я використала двадцять на тридцять два. Тут я використала... А, ні, почекайте. Тут я використала п'ятнадцять на тридцять два. Потім тут я використала тридцять на вісімнадцять. І тут я використала десять на, я не знаю, я збилася з рахунку, десь на двадцять, можливо, на двадцять три, десь так. От. Такі гарбузики у мене вийшли. Зараз зроблю пімпочки і повернусь до вас і покажу поближче. І, і вони такі милі, капець. Ну що, я нарешті зробила ці пімпочки. От, тепер у мене є повноцінні гарбузики. Ура! Нарешті я закінчила це робити, тому що я вже трошки заморилась. От мої гарбузики. Якщо чесно, я трішки намучилася з цими пімпочками і зробила не зовсім так, як треба було, але, ну, нехай. От. Я залишу туторіал, по якому я вчилася. От.
Можете написати, як вам. Сподіваюсь, у вас з'явилося трішки більше осіннього настрою. От. Дякую, що подивилися це відео. І бувайте! <laughs> Ставте вподобайки. І пишіть коментарі.